З неділенькою Божою, доброго здоров'ячка, 8 травня на календарі. Вітаю вас, радіо Шаман FM, територія свободи, стиль свободи. Сьогодні недільний випуск, тому не будемо завантажувати вас великою кількістю новин. Хоча є новини не веселі і в Краматорську, і в зоні АТО. Ну, мабуть, з них і почнемо. Отже, бойовики продовжують озброєні провокації у зоні АТО. Протягом 7 травня супротивник 8 разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. Цю новину передає Час Пік з посиланням на прес-центр штаба АТО. Більшість епізодів порушення режиму повної тиші з боку проросійських озброєних бандформувань зафіксовано після полудня. Істотно активізувались ворожі снайпери. Вони відкривали вогонь по наших позиціях в районі Широкіна, Авдіївки та Луганського. Крім того, опорні пункти українських підрозділів неподалік Авдіївки, Луганського, також Тарамчука супротивник обстрілював з гранатометів різних систем, крупнокаліберних кулеметів та стрілкової зброї. І тепер топ-новини, які сталися в другій половині дня 7 травня. Прикордонники упередили дві спроби незаконно вивезти з України дітей. Під Волновахою підірвалося троє українських військових. Вічний вогонь в Києві накрили портретом Путіна. На шахті в Малоіванівці продовжується евакуація тіл загиблих. У Полтаві відкрили пам'ятник гетьману Мазепі. Це зробив президент України Петро Порошенко. На трасі Київ-Чернігів поліція в уніформі ДАІ вимагала взятки у водіїв. Повідомлення СБУ. Повідомлення цікаве футбольне. ФК Олександрія, ви знаєте, це Кіровоградська область, здобула путівку у Лігу Європи наступного року, вірніше вже цього року, буде представляти нас у Європі ця команда з районного центру. Порошенко анонсував економічний зріст в Україні. Сторінка Дмитра Фірташа в соціальній мережі Facebook є фейковою, повідомляє прес-служба групи ДФ. На адмінкордоні з Кримом українські прикордонники зафіксували політ 4 російських гелікоптерів. В окупованій Євпаторії російські силовики затримали 25 кримських татар. І остання новина. Гройсман дав львівській таможні 3 місяці, щоб митниці 3 місяці, щоб навести порядок. Якщо ні, пишіть заяву на звільнення. Кінець цитати. До речі, улюблене місто Львів. Вітаю, 7 травня був День міста, так же, як і в Івано-Франківську. Також мої вітання. Давайте, раз ми вже розпочали про святкові дні, скажемо, що нас чекає 8 травня. 8 травня День матері в Україні. Привітаємо наших матерів. Також День пам'яті та примирення в Україні і в усьому світі святкуються Дні пам'яті та примирення, присвячені пам'яті жертв Другої світової війни. Також 8 травня є Міжнародний день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. Сумна новина з Краматорська. Ви знаєте, вчора були грозові дощі та молнія, блискавка. І ось офіційну інформацію поки не коментують, але написано на сайті Вгору, що 17-річна дівчина загинула в Краматорську від удару блискавки. Трагедія відбулася 6 травня у парку Ювілейний. За словами очевидців, дівчина разом з батьками виходила з парку в напрямку вулиці Паркової, коли роздався розряд блискавки. Коли свідки підбігли до місця події, вони знайшли непритомних батьків та дівчину без ознак життя. На місце події прибули лікарі та співробітники поліції, які констатували смерть дівчини. Ось така сумна новина з Краматорська. Будемо чекати більш позитивних новин уже завтра. Це велике свято. Давайте готуватися відповідно. І ще раз вітаємо з Днем міста львів'ян та франківців. До завтра. Радіо ФМ. При мікрофоні був Артемій Теодорович.